Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні я до вас маю надію, що з корисністю, якою ви будете користуватися, бо я користуюся цим таким варіантом, коли мені треба вив'язати якісь непрямі скруглені форми. Тобто це може бути окат, це може бути низ светра, який ви хочете подовжити. Тобто варіантів може бути скільки завгодно. Зрозуміло, що ми це все вив'язуємо. Беремо, беремо зараз, до прикладу, окат рукава. У мене сорочковий рукав. Не дивуйтеся, це полотно о, пропарене, це не пропарене. Значить, о, зазвичай я би закривала петлі, як раніше в'язала, потрібну кількість, прорахувала окат і потрібну кількість там я отак би закривала. Безсходинково, можливо, можливо, зі сходинками, то ну, не так важливо. На даному етапі свого в'язального життя вже ну, не один раз я користуюсь таким моментом, коли я не закриваю петлі. Я формую окат рукава. Зараз ще тут такий трохи перед цей. Я формую окат рукава. Ось. Зараз, чекайте, так от зробимо, щоб було видно. Я його формую розворотними о, рядами. Ось. Тобто я залишила там в мене, наприклад, було десять, там три, три, два, два, один, один, і далі там позалишала ну, серединку, яка мені потрібна була. Тобто в мене зараз сформовано повністю з двох сторін оцей окат розворотними рядами. Ось, я пров'язала останній ряд свого цього, ось, останній у мене розворот. І що я роблю тепер? І тепер я в'яжу повністю. Тобто зараз я отут один ряд пров'язую по, по стороні, ну вона у мене ось тут ліва сторона, пров'язую по візерунку. Тобто мені треба пров'язати всі мої оці, ось бачите, німецькі розворотні петлі. Пров'язую назад по візерунку, розвертаюсь і в'яжу по виворітній стороні на цю сторону. По візерунку так само. Пров'язую тут всі розворотні петлі і потім звідси починаю вже закривати. От. А, мені так зручно, скажу чого, бо, по-перше, закривається все рівненько однією прямою такою, ну, у нас не пряма, у нас крива, воно закривається. Плюс о, у вас уже, якщо у вас втачний рукав, який ви будете пришивати, у вас отут додатково з'являється отакий, як я кажу, просто один чи два рядочка для того, щоб було місце його вшивати рівненько, гарненько. Якщо ви будете вшивати рукав, наприклад, по відкритим петлям, то це так само, мені здається, ідеальний варіант. Бо ви пров'язали туди-назад і далі по відкритим петлям вшиваєте ваш рукав. Тобто у вас вже є петлі, які не розворотні і які відкриті, і о, нема зайвого потовщення. Тут залежить від того, що ви плануєте з вашим рукавом робити. Тобто в мене він буде вшиватися швами назовню, тому я пров'яжу до одного краю, до другого і закрию всі петлі. Петлі я так само закриваю по візерунку, лицьові лицьовими, виворітні виворітними. І зараз покажу, в мене вже є один рукав, який у мене ось вшитий. То в мене шви назовню, це так задумувано, задумано. От. І ось, дивіться, який він. Ну, він вже відпарений просто. Тобто в мене вже отут був отой рядочок рівненький для того, щоб я приєднала. На що зверну увагу? Я не кажу, що це так має завжди бути, але це, в принципі, може спростити життя в'язальниці, коли ми обдумуємо над тим, що ми хочемо обробити, як ми хочемо обробити, ну, чи плануємо, чи вже робимо якусь обробку. А, можливо, ви вже помітили, я цим самим методом дуже часто користуюся на горловинах. От. Єдине, що в мене зараз ще тільки пров'язані вкороченими рядами я сформувала горловину. З однієї сторони вона у мене виходить пров'язана, з іншої, ось тут не пров'язана, тут вже пров'язана. Тобто, ну, це нормальна практика, бо е, воно в нас в зеркальному відображенні, тому відкриті петлі. А далі я підніму всі петлі горловини на трос, пров'яжу один чи два рядочка і далі буду вирішувати, чи я починаю робити обробку горловини, чи я закриваю петлі. Таким варіантом я часто користуюся, коли роблю кетлювання. Я пров'язую оцей буквально два рядочка, і коли закриваю петлі, дивіться, дивіться, так само це вам, ну, для У вашу скарбничку таку в'язальну. А тут в мене светр в'яжеться в три нитки. О, в чотири, вибачаюсь. Отут закривати горловину я буду в дві нитки, щоб зробити мінімально потовщення, щоб в мене не було отут зайвого потовщення. Якщо ви будете робити кетлювання, то розуміємо, що внутрішній карман ми можемо так само зв'язати в дві нитки, зовнішній, наприклад, в три. Але якщо перед тим, як робити кармани, закривати отут петлі, так само ви їх можете закрити у... Ну, я в дві ниточки буду закривати. Хоча, може, ще не буду, ще зараз побачу, бо тут в мене ще є ідеї щодо обробки горловини. От. Не бійтеся залишати ці розворотні петлі, горловину ви виправити зможете завжди, щось дов'язати, відв'язати. Так само я на своєму курсі по реглану завжди рекомендую, в більшості випадків рекомендую горловину набирати на додаткову нитку, щоб в нас були якісь варіанти для виправлення, якщо щось пішло не так. От. Горловина переда, горловина спинки. Все на відкритих петлях. І тут так само зараз буде. Тобто ви зробите собі отут такий трамплін, я кажу, для того, щоб у вас далі були, як я кажу, якісь шляхи для маневрів. От. Тут, коли вже у вас, ви можете тут просто навіть горловину, просто, ну, в мене візерунок іде, можна пров'язати тут просто двома, два лицьових рядка і закрити. І ви вже будете, у вас оці, оцей лицьовий рядочок, лицьові петлі, які будуть на вивороті, наприклад, видно, це для вас і буде ваша візуальна лінія для того, щоб прокласти тамбурний шов. От, маю надію, що вам було корисно. В'яжіть із задоволенням.